Дуже збільшилась кількість пожеж саме сухої рослинності і на відкритих територіях. Е, Саме таких пожеж у нас з початку року вже майже тисяча двісті і е, понад чотириста тридцять гектарів землі, е, які постраждали саме від таких пожеж. Це дуже велика цифра, тому що за останню добу тільки понад шістдесят. Це незважаючи на ті, які інші є побутові. І тобто рятувальники е, іноді, іноді одна така пожежа може там по півдня ліквідовуватися через е, багато є причин, ну, які ускладнюють. Наприклад, е, відсутні шляхи під'їзду, неможливо до осередків під'їхати автомобілем, прокласти рукави для того, щоб загасити. І рятувальники гасять підручними засобами за допомогою хлоповок або є пожежні ранці. А, Це дуже, ну, ва- ва- фізично це дуже важка робота. І це ті рятувальники, які, які знаходяться на чергуванні, і у разі якихось пожеж, знову ж таки, в квартирах, будинках або прильоти, це вони самі і виїдуть. А, Зазвичай десь в дев'яноста п'яти відсотках випадків е, причини таких пожеж саме люди. Це є людський фактор, це є якийсь кинутий недопалок сірник, а найчастіше це самовільне випалювання сухої рослинності. Насправді це є порушення закону. У нас з початку року вже сто сім людей, яких було саме в Де Ес Ен Ес притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафів, там мінімальний три тисячі шістдесят гривень, а, але були випадки і страшніші, ніж штрафи. Наприклад, одна бабуся, яка самовільно випалювала таку рослинність, а, переросло в пожежу, яку вона намагалася самотужки ліквідувати, і отримала опіки, від чого померла в лікарні. Тобто це є величезна шкода не лише природі, екології, а іноді може навіть коштувати життя.